Ось так невпинно вода з цієї свердловини біжить за різними оцінками від 5 до 15 років. Специфічний запах завжди супроводжував це явище. Проте перевірити горючість газів досі ніхто не наважувався. Років за два тому співробітники Старобільського відділу МНС вже намагалися заглушити свердловину, та це не зупинило прочан за цілющою артезіанською водою. Власне, через це джерело наприкінці минулого століття тут і будувався кооперативний санаторій «Сосновий», але відкритися йому так і не судилося. Наразі будівлі зруйновані вщент, а знайти особу, відповідальну за безлад, зовсім непросто. Чмирівській сільській раді, на території якої знаходиться свердловина, вдалося з'ясувати реквізити покупця, що придбав чотири об'єкти з майна санаторію. Втім, до їх переліку проблемна свердловина не входить.
З артскважини одна, ось 6288, 59, резервуар і каналізаційна насосна станція. Оце ось на плані ось вони показані. Ось оце артскважини дві, оце резервуар, а це каналізаційна насосна.
То есть, получается, вот эта скважина, с которой сейчас идет вода, она просто бесхозна.
Оказалась Бесхозна, да?
З'ясувати дані про власника або користувача земельної ділянки теж виявляється складно. Оскільки вона знаходиться за межами населеного пункту, Чмирівська сільська рада за неї не відповідає. Не входить ця ділянка і до лісогосподарського масиву. У районному відділі Держкомзему також не змогли відшукати інформацію про розпорядника землі. Ймовірніше, це адміністрація району, але тут ситуацію взагалі ніяк не коментують. Тож схоже, що господаря у свердловини немає. А от чи володіє артезіанська вода якимись цілющими властивостями, теж достеменно невідомо. Проте підтоплена територія нагадує Чорнобильську зону відчудження. Усі дерева від цієї води гинуть. За фактом, керівництво Старобільського відділу МНС має намір звернутися до екологічної прокуратури.